Друзі, це відео просто з самого-самого початку має бути у вас у всіх закладках, тому що саме в ньому я зараз розкажу про 5 безкоштовних або умовно безкоштовних сервісів, які використовують штучний інтелект для того, щоб полегшити нам ваше з нами життя. Це сервіси, починаючи від аналогів чата GPT, закінчуючи різними сервісами, які дають можливість робити синтезію голосу, відео створювати і так далі. Навіть з вами розглянемо умовно безкоштовний аналог Canva, який, ну, блін, дуже крутий. Також розберемо різні варіанти для генерації зображень. Тому давайте от ви ставите лайки, підписуйтесь на канал і давайте поїхали. З вами на зв'язку МихайлоПацан, інвестор-підприємець, засновник Web3 університету Learn to Earn Global та Web3 протоколу AMSETS. І вже більше 15 років я керую активами своїх клієнтів, і ми в багатьох компаніях використовуємо штучний інтелект, тому що це вже штука, якою просто треба користуватися, оскільки незнання штучного інтелекту призведе до того, що вас просто витіснять конкуренти або інші люди, які знають, як користуватися вашим або нашим штучним інтелектом. Тому погнали. І так, дивіться, перші два сервіси, вони безкоштовні, це аналог OpenAI, теж чата GPT. Ну, в принципі, чат він також, як не крути, але він безкоштовний частково. Але, наприклад, той же Claude, відео є на каналі про нього, як користуватися, як його запустити, той же Bard, вони дають більш розширені функції чату, або Claude має наступні фічі, це 100 тисяч токенів контексту, тобто 100 тисяч слів, ви йому можете завантажити будь-який юридичний документ, ну майже будь-який, він вам все розкаже про нього, що там описано, в чому ключові висновки, і або він за вас напише величезний твір, і при тому досить класною людською мовою. В цьому його якби ключова перевага. В Барда є доступ до інтернету, і він такий як швидкий помічник, швидкий пошуковик на людській мові він можна використовувати, плюс в нього вже вбудований інтерпретатор коду, в нього вбудований можливість розпізнання зображень, і це класно прямо на безкоштовній версії. Тому перше це LLM-ки, Claude, Bard, всі відео, як ними користуватися, вона є на каналі, їх, я думаю, ви вже зрозуміли, йдемо далі. Playground AI. От не видно назву, але ця штука називається playgroundai.com, штука для генерації зображень. Безкоштовна штука, досить з величезною кількістю функцій. Зараз їх з вами розберемо. І так, давайте почнемо по порядку. От наше є зображення. Ми маємо, ну, в вигляді або борду, можемо користуватися ним.
або у вигляді канви, так як це в мене було попередній раз. Різні варіанти. Ну, в мене зараз канва, вона досить прикольна для використання. Є відео, як ним користуватися. Коли перший раз зайдете, у вас прям буде інструкція, все буде показано, що як користуватися цією штукою, безкоштовні токени будуть надані і так далі. Тут ми можемо вибрати, як ми хочемо генерувати, image to image, можемо завантажити image, і на базі нього буде створене зображення. Що класне, чого немає, наприклад, Midjourney, це можна використовувати фільтри. Ми можемо вибрати, в якому стилі ми хочемо зображення. Бачите, і тут величезна кількість цих фільтрів. Вибираємо те, що нам подобається, і на виході ми отримуємо зображення з урахуванням того фільтру, який ми вибрали. Можемо написати слова, які нам не подобаються, які ми не хочемо, щоб вони були, і додати ще якісь трейти, якщо нам це необхідно. Тут ми ставимо розмір зображення, можемо його вплоть до 1024 на 1024 зробити, ну або як нам більш подобається. Поставити prompt guidance, тобто наскільки він має ідеально відображати той промпт, який ми написали. Чим менше значення, тим точніше буде промпт. Ну, тобто, умовно кажучи, ми написали там cat in the train, те, що, власне, я тут і понаписував на цих зображеннях, то тут ми отримуємо прямо конкретно кота. Але якщо ми додамо цей показник далі, то отримаємо, можливо, там кота більш фантастичного кота, або навіть щось схоже на кота. Тобто ми даємо йому розгулятися. Ну, 7 – це класика, це те, що стоїть по стандарту quality. Можемо вибрати і кількість зображень, скільки у нас буде створено. Ну і далі знизу, от бачите, я просто пишу те, що хочу, те зображення, яке я хочу отримати. От бачите, можу перемістити, куди мені подобається. Пишу зображення і отримую його. От бачите, я створив спочатку котика просто, потім його створив в стилі аніме. Бачите, тут фільтр якраз пише ретро аніме. Ну і далі створив його в форматі макро редім, реалізм, макрореалізм. І от отримав чотирьох таких прикольних кошаків. Що також тут є? І класна штука, якою ну, мало де взагалі є, є можливість редагування чогось на нашому зображенні. Ми можемо там кота перетворити, наприклад, в собаку, і просто вибираємо ту частину, яку ми хочемо змінити, і, власне, пишемо, що ми хочемо тут побачити. Ну, знизу, от, наприклад, написати. У мене тут була лапа, тут я написав, що був мишка, ну і тут щось схоже на мишу тут нарисувалося, ну, таке страшне. Вот. Але загалом можна це все змінювати. Єдине, що ця функція вже умовно безкоштовна, в неї треба доплачувати, щоб отримати певну кількість токенів. Так, але для створення зображень Досить непогано, а набагато краще, ніж той самий DALL-E 2, і можна ним також користуватися. Playground AI називається, і можна його використовувати. Наступна штука називається Adobe Express. Це фактично заміна Canva. Також повністю безкоштовна. Зараз вони знаходяться в бета-фазі, але зареєструвавшись, додавшись в бетку, ми отримуємо ось таку штуку, в якій ми маємо, ну, в принципі, дійсно майже заміну Canva, де можемо вибрати все, що нам необхідно. Наприклад, там хочемо TikTok відео, вибираємо темплейти, можемо тут вибрати той темплейт, який нам подобається. Ну, штуку я якраз їсти хочу. І далі можемо використовувати також AI інструменти для того, щоб для написання тексту, вибору стилів тексту, різних ефектів і так далі. Тобто ця штука дійсно для такого більш професійного використання, але дуже проста, дуже легка у використанні. От буквально вибрав один темплейт, додав і потім позамінював те, що мені необхідно. І це все безкоштовно. Функцій тут, як бачите, досить багато. Все можна, як я сказав, починати з генерувати прям text to image, можна різні текстові ефекти, просто написати, і нам буде згенеровано, і використовувати вже для своїх банерів. Чим це класно? Тому що, дивіться, Midjourney, Stable Diffusion і решта AI мереж, вони не дають можливість написати текст. Ну, тому що вони навчені на зображеннях і вони текст вам не напишуть. А тут ви можете додати текст, більше того, ви можете згенерувати якийсь прикольний текст-ефект. Прямо він вам створить цю всю штуку, от бачите, там Green 3D Light, і от створив отакий от текстовий ефект. Зараз бачимо. Ми його от, власне, вибрали і от бачимо в такому форматі. І можемо самі записувати. От, наприклад, хочемо не green, наприклад, напишемо тут хочемо neon, а какой-то там yellow. І натискаємо Generate, і нам буде вже згенеровано вже не green, а вже буде yellow, якийсь 3D-ефект. От зараз пару секунд, і ми отримуємо новий текст. От бачите, повністю новий текст з новим зображенням і з новим ефектом. І далі можемо його просто вибирати декілька варіантів, які нам більше за все подобаються. Це реально класно, це для генерації різних банерів, для генерації всяких рекламних оголошень. І ми таким чином згенерували собі зображення, наприклад, тому же Playground, або навіть в Adobe Express, або, ну, платному Midjourney. Мені, наприклад, більше за все подобається Midjourney. Далі тут додали текстики і маємо готовий рекламний банер, яким класно Далі. Наступна нейромережа, вона умовно безкоштовна для створення таких от рекламних аватарів, ну або загалом аватарів, які проговорюють вашим голосом або голосом, який ви вибрали, певний текст. Все максимально просто: вибирається аватар, або можна його нарисувати, додаємо текст, або можна клонувати навіть свій голос, і далі генеруємо відео. Ця штука виглядає наступним чином. Бачите, я тут уже створював моє перше відео. Якраз в чому проблема? В тому, що дають можливість створити тільки одне відео, решта все вже йде платно. По вартості, скажімо так, не зовсім дешево, тобто безкоштовно можна створити тільки один, ми маємо один безкоштовний кредит і можемо створити, погратися і створити будь-яке відео. Ну а далі вже в залежності від того, скільки нам необхідно кредитів, ми купляємо відповідно цю кількість саме кредитів. Тобто це не оплата там в місяць або рік, це оплата за певну кількість кредитів, яка нам дається, да, вибачаюся, яка нам дається на місяць. Так, тому от тут можна вибрати різні варіанти, але один можна створити безкоштовно. Є також D-ID, відео про нього є на каналі. Багато, до речі, класного контенту і класних сервісів додають наші учасники спільноти. Також в Telegram і Discord всі посилання є в описі до цього відео, тому обов'язково долучайтеся в спільноту Learn to Earn Global. Ми найбільша в Україні спільнота по штучному інтелекту і Web3, і ми її ще більше і більше зараз розширюємо, розвиваємо, тому долучайтеся. Ми разом з вами створюємо зараз історію українського AI та Web3. І як ця вся штука виглядає, таким чином, Play, і, в принципі, дівчинка непогано говорить. До речі, да, в спільноті ми також проводимо кожного місяця по декілька вебінарів на різні тематики, саме для учасників, тому такого долучайтеся. От, ну і загалом можна отак от вибрати, що мені також сподобалося. Дивіться, от можна там двох аватарів, бачите, один говорить, потім через якийсь час інший говорить, можна і змінювати. І коли ми створюємо самих аватарів, ну, власне, Create Video натискаємо, можемо вибрати, в якому форматі ми хочемо це відео. Тут ми можемо вибрати аватарчик, ми маємо лінійку, де ми можемо вибирати, яка тривалість буде цього всього, можемо додати сюди декілька варіантів. Ну, наприклад, аватара.
Або можемо створити свого аватарчика, можемо його тут змінювати, як він має виглядати, де він має бути, можливо, просто буде збоку стояти, щось там начитувати, додати текст, title різні, там Forever Young і тому подібне, і можемо далі вже додати різні різні елементи. Ну і, зрозуміло, після того, як ми це все написали, от сюди взяли, додали той скрипт, який нам необхідно, щоб він проговорив, або ми можемо аудіоскрипт і ставити сюди файлик, або наговорити своїм же голосом. І цей чувак просто нашим голосом озвучить все те, що нам необхідно. Є різні варіанти, бачите, англійською мовою, є в тому числі українська мова, можна вибрати, він Остап вроді нормально говорить. Але можемо його додати. Можемо також, як бачите, створити свій голос, create your own clone, і мати тут свій клонований голос. Я його не клонував, тому що я не хочу, щоб мій розповсюджувався по інтернету штучним інтелектом, потім я, можливо, його добавлю. Так, і ще одна крутезна нейромережа, я про неї вже говорив, навіть є окреме відео, але я ще раз її тут покажу, що в нас вже була готова замкнута і такий ланцюжок від тексту до відео. Ця штука дає можливість генерувати з картинки, створити відосик, або з тексту створити відосик. Називається Gen 2, так, Runway Gen 2. Натискаємо Try Now, ну і, власне, зайдемо в таку от штуку. І дивіться, я взяв нашого кошака, який ми з вами нарисували минулого разу на Playground, і він нам створив отаку, бачите, живу картинку, навіть кошак навіть встав. Але дивіться, в чому тут фішка. Є можливість його розширити на 4 секунди. Тобто відео створюється перші 4 секунди, друге відео, бачите, в мене вже 8 секунд продовжилось, тобто все так само, і далі він його продовжує. Ну і далі я його розширив до 12 секунд, і таким чином, от у мене, бачите, кошак, там встав кошак, щось там погрався, щось подивився, покрутився. І таким чином от маємо 12 секундне відео з такою кошаком, ти йомаю, прям згенероване нейромережею. Потім його можна просто зберегти собі і використовувати. Або можемо написати текст, і під цього кота ми можемо додати, що там на нього наступає собака, або там ззаді взривається якийсь апокаліпсис, або взагалі стається щось класне, прекрасне і так далі. Ця нейромережа умовно безкоштовна, є певна кількість секунд, скільки можна створити це відео, далі його треба купляти. Апгрейд у нас теж відносний від 12 доларів в місяць або в рік 144 долари можна його придбати. Ну або якщо помісячна підписка, це за 15 доларів в місяць він у нас буде коштувати, і можна створювати собі отакі от живі зображення. Ну і загалом багато нейромереж зараз створюється, ну саме нейромережа сервісів на базі нейромереж, і Ми в ком'юніті Web3 університету Learn to Earn Global з ними всіма слідкуємо, вибираємо, дивимося, створюємо свої. Буквально недавно я створив з нуля нейромережу GPT, прям з самого самого нуля, зараз ми її мови. І загалом у нас кожного місяця проводиться по декілька івентів, як онлайн, так і офлайн івентів. У нас є можливість стати амбасадором нашого університету і також отримувати класні плюшки. Тому долучайтеся, всі посилання є в описі до цього відео, і буду радий вас бачити на наших курсах по штучному інтелекту, адже якщо зараз ви не навчитеся використовувати штучний інтелект, то через пару місяців вас замінять люди, які вже використовують штучний інтелект. На зв'язку був МихайлоПацан, і побачимось з вами на наступних відео. Радий буду бачити вас в нашому ком'юніті. Коли долучитесь, обов'язково пишіть, чим займаєтеся і хто ви такі.